Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ситної піци на товстому тісті. В якості начинки ви можете використати інгредієнти, які вам найбільше смакують. Обов'язковими складовими є лише кетчуп, майонез та сир. А от тісто треба готувати виключно по рецепту. Перелік інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну ємність, виливаємо в неї 200 мг теплого молока. Додаємо 10 г дріжджів, а також 1 чайну ложку цукру. Розмішуємо до моменту розчинення цукру та дріжджів у молоці. Після цього додаємо одне яйце, 30 г розтопленого вершкового масла та пів чайної ложечки солі. Знову ретельно усе розмішуємо. Наприкінці порціями додаємо 350 г борошна. Допоки дозволяє консистенція тіста, вимішуємо його вінчиком. Пізніше робимо це за допомогою ложки, а тоді руками. В результаті має вийти липке тісто. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо для підйому на 1 годину. Після того, як тісто збільшиться в об'ємі, посипаємо його борошном, перекладаємо на поверхню, розтачуємо у пласт та ставимо на встелене пергаментним папером деко. Поверх нього викладаємо начинку, посипаємо натертим сиром та поливаємо кетчупом з майонезом. Випікаємо піцу в попередньо розігрітій до 210 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Перед подачею можна посипати піцу дрібно нарізаною зеленню. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!